Що традиційно вирощують черкаські фермери? Чи змінили структуру посівів на третьому році війни? Якого врожаю очікують та чи прогнозують зростання цін? Про це говоримо із представником черкаського агробізнесу, головою Асоціації фермерів Драбівщини Валерієм Перепелицею. Вітаю вас.
Будьте здорові!
Пане Валерію, що ви посіяли цього року?
Цього року я знову посіяв п'ять культур. Це соя, соняшник, кукурудза, пшениця і квасоля.
Чому такий вибір? Чи є він традиційним для Черкащини?
Ну, соя, соняшник так. Пшениці площі скорочуються із-за того, що ціни на неї були неадекватні. Для того, щоб пшениця була більш-менш рентабельною, треба, щоб вона коштувала хоча б десь до двохсот доларів або до восьми тисяч за тонну.
Це коли вже її зібрали і ви здаєте?
Да, хоча б так. У минулому році от, пшениця коштувала чотири сімсот, п'ять, п'ять п'ятсот за тонну. При такій арифметиці це або в нулях, а більшість взагалі в мінуси потрапили з такими цінами.
Зараз ви кажете, що площі під пшеницю скорочуються. А як давно почалася така тенденція?
Якщо до війни ціна на пшеницю була сім, вісім, навіть дев'ять тисяч гривень за тонну, це врахуйте, що за цей час певна інфляція пройшла, то двадцять другий двадцять третій рік біля п'яти-шести тисяч продовольча за тонну у нашому регіоні. Перші роки це проблеми з логістикою, двадцять третій рік на ринок Росія викинула крадене зерно по дешевих цінах. І опять проблеми логістичні і світові ціни на пшеницю не надто були сприятливі для нас. І як наслідок отаку мали ситуацію. Виробник вже орієнтується на ціну. Йому треба сіяти те, що приносить доход навіть у таких складних умовах. Що приносить доход в таких складних умовах? От якщо кукурудза залежить від наявності логістики глибоководних портів і диктує по кукурудзі світову моду, диктує Сполучені Штати в першу чергу, Європа, Китай. Китай імпортує кукурудзу, але активно розвиває і своє виробництво, і вони визначають ринок цей. То таке як соняшник, моду на ціну або ціну диктуємо ми, наші переробні олієзаводи. По-перше, для цього не треба глибоководних портів, соняшник переробляється в основному тут, і потім олія вже експортується. Але ж, оскільки ми перші у світі по соняшниковій олії, тому ми визначаємо ціну.
А що з пшеницею?
А з пшеницею те, що в цьому році менші площі, Австралії посуха, значить Індонезія буде закупляти у нас, Північна Африка, можливо.
В Аргентині врожай непоганий передбачається, але вони поставляють свою пшеницю в основному Бразилії, вони в Європу навряд чи повезуть, бо логістика. В Штатах непоганий врожай, але в цілому світові запаси прогнозують, що вони знизяться. Причорноморська пшениця, як правило, дешевша, але якщо вона буде двісті доларів коштувати в порту на вересень, то у нас вона десь тисяч сім повинна бути. Можливо, вище.
А у травні зернова асоціація прогнози такі зробила, що буде неврожайність пшениці через посуху. Що ви скажете?
Тут треба дивитися по регіонах. Є регіони, де дуже мало в нас випало дощу. У нас, в нашому регіоні, гріх жалуватися на дощ. Ті, що доходять до мене інформація з Одеської області, там, ну, також ситуація середня. Тобто вони і не суперврожайних, але три з половиною до чотирьох тонн вони збирають. Ну, от Тернопільщина почала збір врожаю, то вони заявили про сімдесят з чим-то центнерів з гектара врожайності.
Це який показник?
Тернопільщина. Це дуже високий показник.
А ви що прогнозуєте? Яка у вас пшениця і що прогнозуєте?
Ну, я хочу сказати, що я свою пшеницю вирощував по ресурсозберігаючій так званій технології, тобто по економній, по середній технології. Ну, це зв'язано з недостачею коштів оборотних. Тобто я небагато вносив добрив, але проводив захист і все. Ну, я прогнозую, що на цьому полі завдяки сприятливим погодних умовах, так, ну, десь від п'ятдесяти до шістдесяти центнерів вона має дати мене. Подивимося, зараз вона в стані воскової стиглості. Вона зараз ще їй десь, я так прогнозую, десь тиждень треба. Колосок, якщо ви бачите, починає вже гнутися. Ну, не всі, але починає вже. Ну, думаю, тиждень, десять днів. І якщо не буде сильних дощів за цей період, то я думаю, що і на класність вона буде непогана. Бо якщо дощі перед збором врожаю, це не дуже хорошо, тоді класність пшениці менша. Регіон центральний є дуже непогано. І такі області, як Кіровоградська, Черкаська, частина Полтавської, там, де пройшли дощі, Київська області, вони, ну, досить потужні врожаї. Я от бачив поля як з, з хужою пшеницею, так і з кращою набагато пшеницею, хто краще кормив. Просто є іноземні сорти, які трохи вибалиші, а в цьому році були, якщо ви пам'ятаєте, було тепло аномальне в квітні. Тоді пшениця форсовано пройшла декілька стадій розвитку свого, бо тепло рано, і потім заморозки. І ці заморозки от на деяких сортах сказались більш негативно, на деяких менш негативно. Так що це все залежить від сорту, технології, від погодних умов, де скільки випало дощів. У мене така ситуація.
Ну тож виходить, якщо а, вже знаємо, що можна переправляти пшеницю через порти, більш-менш, а якщо буде непоганий врожай, то що буде з ціною?
Ціну зараз активно збивають. Я думаю, що зараз і От шукають інформацію, викидають, щоб виробники читали, що ціна знижується, то що кругом високий врожай. У нас завжди так. Нас завжди розказують, що у нас переврожай в період збору врожаю, для того, щоб подешевше її закупити. Ціна дійсно впала, я ж кажу, з восьми тисяч за третій клас зараз у нашому регіоні до семи тисяч чотириста впала, можливо, ще із-за того, що Турція заборонила імпорт пшениці. А Турція – це одних з великих покупців української пшениці, то що в Турції стоять великі борошномельні заводи. Вони працювали на нашій пшениці. В цьому році в Турції свій прогнозується великий врожай, вони, щоб захистити свого фермера, вони тимчасово заборонили. Але це тимчасово, може бути і не тимчасово. Це так, їм видать, вони можуть зараз за, до, до жовтня заборонити, в жовтні приймуть ще щось. Нам на це орієнтуватися не треба. Наші традиційні ринки, ті, що були, це Північна Африка, Індонезія, інші, то треба за цим дивитися. Плюс власне споживання. Десь виробництво прогнозувалося в нас по Україні десь біля двадцяти мільйонів тонн. Близько половини, я думаю, можливо, буде експортуватися. Тому що і населення в Україні, якщо ви знаєте, вже ж і не сорок, і навіть не тридцять мільйонів. То на власні потреби, я думаю, десять мільйонів десь буде достатньо.
Ціна на хліб, на борошно зросте?
Ціна на борошно, я думаю, зросте однозначно. Якщо ціна із шести там, виросте до семи, до восьми тисяч. Але треба розуміти, що борошно в хлібі займає тільки сорок відсотків вартості. Інше займає там зарплата, енергоносії, вода, олія. Це ж та сама логістика. Так що тут, я б сказав би, ви знаєте, що електроенергія подорожчала, ви знаєте, що мінімальна зарплата в нас зростає. Так що доля борошна в рості не буде навіть половини складати. Я не великий фахівець, але думаю, відсотків на двадцять по об'єктивних причинах вона, ціна на борошно зросте. На хліб уже, на готовий виріб.
Якщо в хлібі ще відсоток великий займає і олія, а ви вирощуєте так само і соняшник, яка ситуація тут?
Ну, по соняшнику я вже говорив, що в нас ціну завдають великі олієпереробні заводи, це омези так звані. Але треба розуміти, що всі женуться за прибутком, і я не хочу повтору такого, як було в минулому році. Коли стартували з ціни п'ятнадцять там, тисяч за тонну соняшника, соняшник був, його повезли, потім воно стало дванадцять тисяч, і чуть ли не і десять тисяч стало. А десять тисяч – це така ціна, і дев'ять тисяч. А за готівку, я знаю, пропонували і за сім з чим-то тисяч. Це така ціна, це одноосібники, ну вони ж там, хто не, не зареєстрований, вони мусять продавати за готівку. При такій ціні Ну, взагалі невигодно соняшник вирощувати, бо його можна вертати на місце тільки через чотири роки десь приблизно, розумієте? Він повинен вартувати. А в нас політика ціноутворення в даному випадку ведеться наступним чином. Тобто менеджер поставили ціну п'ятнадцять тисяч, він виглянув у вікно, о, машини їдуть, везуть, о, давай чотирнадцять, поставив чотирнадцять, їдуть, дванадцять, їдуть, десять, не їдуть. Вернули одинадцять. У грудні соняшник був вже в січні вже до вісімнадцяти тисяч, у травні дев'ятнадцять тисяч він коштував. Що це значить? Це значить, що вони можуть платити дев'ятнадцять тисяч. І ця олія продається. Ви розумієте? Той, хто купляє олію, і в нього контракти, він купить за стільки, за скільки йому поставить завод. Якщо він поставить вісімдесят центів за літр олії, він купить завод. Якщо поставить долар, він купить за долар. То що нема кому перебити, ми перші у світі по олії. А, а, а заробляється, відіграються на виробниках.
Чому ж виробники продають за ту ціну, яку їм встановлюють?
Саме перше, нікуди діватися. По-перше, ця проблема була, є і залишається. Недостача приміщень для зберігання. Ну нема в дрібних, не в усіх середніх є зберігати. Це раз. Друге, розрахунки, оренда, податки, це все треба платити. Хто нормально себе відчуває на ногах, той тримає соняшник до, до грудня, до січня, до лютого, і тоді він отримує нормальну ціну. І в нас, замітьте, соняшник коливається з восьми тисяч гривень до вісімнадцяти тисяч гривень. Це більше, ніж у, у два рази. Назвіть мені країну, в якій з ринкової економіки, в якій може бути такий перепад ціни. Тому що в нас нема біржової торгівлі, нема форвардних, ф'ючерсних контрактів, нема. А чому ти? То в нас система, система так побудована. Є елеватор, він комусь належить. Якщо я туди завожу соняшник, це я, значить, його вже продав. Розумієте? Ну, є хитріші, ті, що дають зберігати. І навіть дехто і безплатно, певний час. Але таким чином вони страхуються, що то вже завезено, то їхнє, вже, що ти тільки їм продаси. Це неправильно. Якщо вони надають послуги, або вони ставлять такі ціни за відвантаження, <laughs> що мені вигідніше їм продати, чим, чим комусь. Тобто в нас власники елеваторів, і вони ж трейдери. Тобто, якщо я туди завіз, це вважайте, що я їм продав. У мене нема вибору просто.
Але ж ви його посадили знову.
Якщо рахувати по вісімнадцять тисяч хоча б, по сімнадцять, по вісімнадцять тисяч, це одна з найприбутковіших культур. Тому я мусив садити. Мусив садити і мушу тепер шукати, з кимось домовлятися, щоб тримати зубами за нього, щоб продати якмога по вигіднішій ціні. Бо минулий рік мене знову навчив, я продавав майже з поля, не було де зберігати. То в мене за рік мінус п'ятсот тисяч по балансу збитку.
Чи зможете заробити цього року на соняшнику і не бути у збитках?
Ну, саме перше треба, щоб він дозрів. По соняшнику тридцять центнерів з гектара – це достатньо добра врожайність. Що вище, це вже дуже непогана врожайність, що нижче, це трохи гірше.
Коли будемо знати?
Ну, якщо я особисто сіяв соняшник дванадцятого квітня, То я думаю, що ми вже десятого вересня десь будемо знати. В началі перша декада, може початок другої декади. Мені спішить соняшником нема чого, ціни я не встановлюю. Єдине, що мені треба домовитися, де його покласти до кращих часів. Оце найбільша проблема. Пшениця по, ну, в цьому році вона теж обіцяє дати трохи по грошах, трохи більше. Ну, вона для мене хоро-, гарна тим культура, хоч вона й була збиткова. Ну, по-перше, що її місце в сівозміні гарно підходить. По-друге, що я люблю <laughs> пшеницю вирощувати. Люблю, коли дивишся на таке поле, воно якісь струнки зачіпає. І по-третє, що це все-таки ж перші гроші. Ну, фактично, коли в тебе вже є продукція, тобі легше вже з кимось щось говорити. Да? А я собрав, зберу сюди, в липні зберу, ну, може, до початку вересня потримаю, ну, не довше. А початок вересня, це вже всі знатимуть приблизно баланс сил, вже вона буде зібрана, вже люди розумітимуть, скільки фуражу, скільки продовольчої, і тоді десь вималюється якась ціна. І тоді, можливо, і розуміти мені самому вже, чи мені її ще тримати, чи продати, чи заставити, чи взяти аванс за неї. Ну, тоді вже можна щось говорити, коли в тебе є в руках продукція, то й легше.
Ще ви посіяли сою і кукурудзу, правильно?
Квасолю. Так.
Що з цих культур є традиційним для Черкащини, а над чим ви експериментуєте?
Традиційна кукурудза. Зараз в традицію входить соя, вже другий рік поспіль. Соя – це основа комбікормів. Законодавець ціни по сої у світі – це Сполучені Штати і Аргентина. І світова ціна десь там біля чотирьохсот доларів, чотириста п'ятдесят, може бути, може менше трохи бути. Якщо там Аргентина вирощує сто сорок мільйонів чи сто мільйонів тонн сої, то в нас було до п'яти мільйонів тонн десь отакого. В цьому році, можливо, і до десяти будь мільйонів тонн. І частина цієї сої, комбікорми будуть у нас реалізовані, тому що в нас є великі птахофабрики. Насіяли її дуже багато в цьому році. Погода до цього часу була сприятлива, зараз дуже жарко, це може вплинути на зав'язь, на розвиток цієї сої. Осінь покаже. Але ціна занадто, я не думаю, що вона може трохи просісти, бо дехто каже, о, вона взагалі буде, зовсім буде нічого не варта. Це не зовсім так, тому що я ще раз кажу, що є світова ціна, і не ми там диктуємо умови з нашими десятьма мільйонами тонн виробництва. У нас соєвий шрот експортується, соєва олія використовується як технічна там для різних потреб, переробляється все.
Вирощують однаково технологія для сої і для фасолі?
Квасоля потребує більш кропітливої праці і догляду. Її треба обробляти мінімум п'ять-шість разів і слідкувати за різними фазами, що вона потребує. І вона більш вибаглива до погоди. От вона любить і вологу, і тепло любить. Але от коли така занадто жарко, це для неї не дуже добре. Вона не так закриває площу, як соя. Коли кукурудза, там, соя, соняшник, особливо високоростучі, коли вони закривають площу, да, то там на десять-п'ятнадцять градусів менша температура всередині, ніж зовні. Ну так рослини влаштовані, да? І вони збирають воду, вони можуть за, счет, за рахунок роси виживати певний час. Квасоля вона рідша, вона ніжніша. От вона потребує більшого захисту. Ну, чим квасоля цікава? Ну, її ціна там може бути тридцять тисяч, тридцять, навіть тридцять п'ять тисяч за тонну, це готової продукції. А соя шістнадцять-сімнадцять. Розумієте, удвічі. Далі, квасоля це, ну, якщо соя це джерело білка для тварин, квасоля це джерело білка для людей. Квасоля має великий потенціал. Дехто навіть вже почав робити фітнес-продукти, такі як квасоляні макарони. З квасолі робиться борошно, з них робляться макарони, наприклад. Квасоляне борошно. Це дуже цікаво, тому що ви знаєте, що білок повинен бути основою харчування. Да? Раніше були вуглеводи, коли людям була енергія і людська праця більше використовувалась фізична, то енергія була потрібна, більше вуглеводи були. То й пшениці були м'які більше. А зараз у світі напрямок на білок більше. Тобто м'ясо, соя, тофу, квасоля, риба і тверді сорти пшениці, тверді, там, де більше білка. Тако. А в перспективі ми ж повинні дивитися за світовими тенденціями.
А якщо глянути на Черкащину, що от так підсумувати, що сажають черкаські фермери і з чим експериментують зараз?
В минулому році у нас була з вами передача, ми говорили за гірчицю. Проекспериментували, не один я, ну, негативний досвід отримали. Вирощувати можна, ми вже зрозуміли, як вирощувати його все, але ціна була недостатня, занадто недостатня. Щоб вирощувати, наприклад, ту саму гірчицю, треба, щоб її ціна була принаймні сорок, ну як раніше була вона, тисячу євро за тонну. Це сорок, там, сорок з чимось тисяч гривень за, за тонну. У нашому регіоні один фермер посіяв кавуни п'ятнадцять гектарів. До цього в минулому році, я знаю, були успішні проекти по кавунам в Звенигородському районі, в Черкаському районі. А це у нас вже пробують. Хочеться заробити, експериментують люди. Ну, у нас традиційно ще вирощують гарбуз багато на насіння. Цікава культура все, але знову ж таки, із-за неналагодженості ринків дуже великі перепади в ціні. Якщо от в минулому році це він стоїв сто гривень за кілограм насіння сухого, то перед цим він стоїть п'ятдесят п'ять. Да? От зараз люди насіяли, а осінню може ціна вдвічі валиться. Ну, в таких ситуаціях працювати дуже важко.
Чи велика залежність між тим, щоб заробити фермеру і щоб ціна сильно не піднялася для споживача кінцевого?
Та ні, ціни від моїх збитків практично не залежать. Бо я ще раз кажу, у нас принцип купи подешевше, продай подорожче. Ну, принцип начебто непоганий, але немає відповідальності, меж якихось, і немає страхування ризиків іншого. Тобто хочуть купити у мене за безцінь і продати втридорога. Якщо ринкова економіка, норма рентабельності по галузях повинна вирівнюватися. Ви ж самі, перетік капіталу йде. А у нас межі для халяви немає, тобто будуть драти, драти, скільки можна будуть драти. Держава це не регулює абсолютно і не дивиться за цим.
Що можна зробити, щоб не було такої, такого великого перепаду між тим, що фермер продає дешево, а споживач таки отримує вартісний продукт?
А тут шлях, в принципі, один, той, що, яким і Європа пішла. Саме перше, великі господарства повинні бути обмежені, тому що це монополія, як не крути. Розвивати кооперацію. Щоб я і ще десять фермерів мали свій елеватор, наприклад, тоді до мене будуть покупець їхати. До мене, бо в мене зерно лежить. А так я до нього своїм їду. А він ще носом буде крутити, скаже, ой, воно грязне, ой, воно не так пахне. Привези мені в порт. Я привіз у порт, вони кажуть, ой, щось в нього колір не такий. Або вези назад, або давай тисячу знімемо. А куди ти дінешся, як ти привіз туди? Ну, нюансів багато таких. Ну, не всі такі, це такі, одиниці такі випадки бувають, але ж сам факт.
Яку роль держава відіграє у підтримці фермерів? От, наприклад, зараз, за словами першої віце-прем'єр-міністерки України, міністерки економіки Юлії Свириденко, Черкащина займає друге місце за заявками на компенсацію по купівлі техніці. У вас є знайомі, які придбали техніку за такою програмою?
Наразі немає, але треба розуміти, що це техніка, це в основному причіпне навісне обладнання. Відшкодування техніки – чудова програма. Це саме для невеликих підприємств. У нас же ж саме більше промисловість це що? Це В П К. А далі що? Далі це ті, що поставляють аграрному сектору, тому що аграрний сектор у нас дуже великий. І саме ті, що підприємства оттуда виїхали, це невеликі релоковані, ті, що залишилися, їх підтримати дуже добре. Тому що, понятно, якщо ми будемо їх не купляти, то вони щось будуть ворушитися, працювати. І вони в будь-який момент можуть перебудуватися там на ремонт із чогось військового. Це дуже правильно і дуже чудово. Але ж, знову, як і завжди, є але. Я перед війною купив там, скажімо, шлейфову борону на двісті тисяч, подав документи, нічого не отримав. Тобто там заборгованість залишилася.
Чому?
Розумієте? Ну чому? Ну, не знаю, грошей не виділили. А тепер поновлюють програму.
Розумієте, програма повинна або працювати, або не працювати. Якщо обмежений ресурс, а багато бажаючих, тоді що виникає? Кому дать, кому не дать. Ну, не зовсім гарні речі. Тобто, якщо програма діє, то повинен бути певний, що я повинен піти, можу нею скористатися. Оце дуже чудова програма була вже другий раз. Компенсація витрат на один гектар по чотири тисячі гривень, тих, кому до ста двадцяти гектарів. Чудова програма, але ж всі про неї вже знали, зареєструвалися в Державному аграрному реєстрі, виділили один і дві десятих мільярда на це, а потреба по моїх скромних підрахунках десь три-чотири мільярда. Ну і що? Більшість не змогли подати. Сиділи ночі біля комп'ютера, днем, напрольот, сиділи, чергували, не спали по два-три дня. По два-три дня.
Намагалися заявку подати.
Не, не могли зайти, заявку не могли подати. Тому що сервер виснув, не знаю, по якому принципу він там кого пропускав, не пропускав, дехто зміг подати, ну це одиниці. А більшість не змогли подати. Краще б взагалі тут цю програму не робити, краще з, з, от дайте на відшкодування, відшкодування обладнання там по сушці для малих там, чи для ангарів, які, залучіть сюди органи місцевого самоврядування, якісь постійно чомусь в стороні від цих всіх проблем. Це їх наче не касається. Хоч ми основні платники податків, це ж аграрні райони, ну це їх наче не стосується. Вони живуть десь окремо собі, да? Своїм бюджетом, а ми всі тут товчемося окремо. Хоча ці всі питання можна було б вирішувати разом. Яким чином? Проінвентаризувати залишки землі, ферм, всього іншого, виділити якусь площадку для току, можна було навіть там співфінансувати його щось, щоб надавати послуги, або комунгосп міг би надавати навіть людям оранку. Ви знаєте, скільки зараз сотка оранки коштує? сімдесят гривень. Тим пенсіонерам це не потяжно. Той е, виорать город – це дві-три тисячі гривень. Тільки виорать. На це, це ж можна на це впливати трошки якимсь чином. Послуги зросли неймовірно дорого. Неймовірно. Ті, хто особливо одноосібники, у кого немає техніки, то тим реально <laughs> нема чого робити. Вони в нулях або в мінусах зразу.
Як довго може працювати фермер в нулях, не маючи прибутку?
Розумієте, є у нас щось е- закладене глибоко, <laughs> щоб триматися за землю до останнього. Він буде тягнутися, особливо. Ну, молодий може ще десь, зараз можливість заробити, ви ж знаєте, зараз недостача робочої сили, особливо кваліфікованої, то заробити можна. І зарплати такі непогані, я вам скажу, навіть для села. Особливо, якщо є тракторист або комбайнер, то взагалі там дуже прилічні зарплати. За сезон вони по сотні тисяч заробляють. За сезон комбайнери.
Так що тут заробити їм є де, а за землю, я ж кажу, чіпляються, бо у нас більше ж нема нічого. Про це треба пам'ятати. Ми живемо в селі, ми тут працюємо, і для цього треба просто створити умови. Ми повернемося до підтримки, до самої організації аграрного устрою, але я надіюся, що після перемоги ми обов'язково до цього підтримуємо. Зараз задача одна – перемогти і вижити. Вижити. Особливо дрібним господарством, яке є основою сільської місцевості. А далі ми розберемося.
Я вам дякую за розмову, бажаю гарного урожаю і чесної конкуренції.
Да, будьте здорові.